Догорає серед поля в краю Шевченка Україна, така у нього злая доля. Слізьми ридає Україна, а він, Шевченко, споглядає, як та червона калина додолу листя опускає, бо настала злая днина. Якби він знав, що лихо буде, то не писав би заповіт, як люд тепер себе ганьбує, в думках руйнує милий світ. Вже минулі злиті ночі, вже давно нема кріпацької доби, а у нього засльозились очі, засльозились, мабуть, від ганьби. Злітають в небо журавлі, і там кружляють, мов скажені. Невже немає на землі правди й віри в дні буденні? Немов та чорна вуаль Україну тихо полонила. Лиш крик душі його, на жаль, батьківщину тихо засмутила. Українці, схаменіться, до вас звертається Тарас. Патріоти, обізвіться, і буде все тоді гаразд. Я не знаю, чи почують, як він страждав на чужині, та я гадаю, що відчують його думки, залишені мені. Він знов постане із пітьми за славну, вільну Україну, а ми залишимось дітьми, що вірять в вільну батьківщину. Нехай летять роки нестримно, нехай лунає крізь віки, його любов живе постійно, його любов живе завжди. Лунать ще будуть ті фанфари, що об'єднають цілий світ, що розіллються дивобарви, і оживе наш заповіт. Як умру, то поховайте, та він живий, він ще не вмер. Ви рідну землю не лишайте, живіть в країні ви своїй. Нехай не гасне серед поля в краю Шевченка Україна, бо не така я в неї доля. Нехай живе моя родина.